Далі у нашому наступному сюжеті. двадцять п'ятого грудня у клубі «Нафтовик» відбувся турнір на першість Надвірнянського району з шахів. У змаганнях взяли участь двадцять учасників. Гра видалась напруженою, гравці до останньої хвилини не втрачали надії на перемогу. У запеклій боротьбі визначили п'ять призових позицій. Зокрема, п'яте місце посів Роман Яворський, четверту сходинку виборов Василь Мирошниченко, третє місце забронював за собою ветеран Микола Зінчук, срібло у кандидата в майстри спорту Романа Луціва, а переможцем шахового турніру першості району став Руслан Клюфінський. Призерів та переможця нагороджено грамотами від відділу сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації, а також від спонсорів-підприємців Івана Микитюка та Сергія Штогрина грошовими преміями. Голова районної шахової федерації Микола Максимюк висловив подяку всім, хто зробив свій вклад у розвиток шахів на Надвірнянщині.
Сьогодні хочеться від всієї душі сказати щире спасибі нашим благодійникам, нашим спонсорам, людям, які підтримують розвиток шахів в районі, начальник ен ге де у «Надвірна Нафтогаз», голова профспілки ен ге де у, які постійно нам протягом року допомагали, виділили приміщення і допомагали нам в організації наших турнірів. Щире спасибі хочеться сказати також сім'ї Стеценків, які постійно кожного року проводять турнір пам'яті Віктора Стеценка, неодноразового нашого чемпіона району, призера обласних шахів. Хочеться сказати спасибі нашим е, меценатам, це Дерев'янкові.
А переможці турніру вже незабаром представлятимуть Надвірнянщину у чемпіонаті області з шахів. А це вся інформація на сьогодні.